Успішне суспільство – це те, де і медіа, і громадський сектор, і освіта, і, і власне, бізнес е, взаємодіють. І взаємодіють постійно. Насправді, все більше і більше ці синергії. І освіта розуміє, що ми не в вакуумі, та, і нам потрібна ця взаємодія.
Мгм.
І бізнес вже дивиться на медіа і громадський сектор як на своїх друзів. У мене були переговори з одним з бізнесів, де ми говорили про надзвичайну важливість контенту про війну, який міжнародним донорам просто неможливо пояснити.
Мгм.
Та? Тому що для них це популяризація насилля. Ну, come on, чуваки, яка популяризація насилля? Нас тупо вбивають. Якщо ми не будемо знімати контент про війну, то ви будете дивитись е, Russians at War, які зняли якісь непонятні люди за, очевидно, російські гроші, возять по, по фестивалям.
Та. Мгм.